Приклад, коли імпотентний уряд не мов би є акціонером цього енергоатому, але він же їм не керує абсолютно. Він, до речі, до сих пір не сформував наглядову раду, цей уряд. Ну, розумієте, ну це ж неадеквати повні. Півроку вони корпоратизували тому, енергоатом вже наробив ділов, там переоцінку зробив і так далі. Повністю прихована закрита компанія, закривається зараз повністю, а вони наглядову раду не сформували. А з іншого боку, коли я читаю, що вони Тимофія Мілованова в наглядову раду номінували, то я хрещуся, може, і слава Богу, може, треба дочекатися, щоб цей уряд пінком під зад пішов, розумієте, і сформувати нормальний уряд має сформувати нормальну наглядову раду.
Ну, а ви якісь шанси на формування нормального уряду зараз бачите, чи це тільки після виборів?
Ну, поки що ні, ну, вибачте, це залежить від, ну, виключно від президента України. Це ж йому треба прийняти вольове рішення і запропонувати інший формат коаліції. Не коаліція 180 слуг народу і ОПЗ.